першого серпня дві тисячі двадцять третій рік, підпорна стіна. Муруємо ось так. Копалися. Ось. Трошки розшиємо. Так, це підпорна стіна. Це у нас буде так само під розшивочки дали цоколь, вимурували цоколь. Ось. Це буде підсобне господарство. Ось така будівля. Ось наша мішалочка працює. Розчин є, робимо один до трьох. Так. Так, наша тачечка не витримала. Цього дня колесо у нас поламалось. Ось, ми рухаємося вперед, не зупиняючись. Ось так. Це у нас буде висота. Висота, де ми доки домуровуємо. Ось така підпорна стіна. Ось. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Так, ми завершили нашу опорну стіну. Вже доробляють, зверху перетирається тимчасово, потім покладеться парапет. Так, ось як відбувається все. Це ми укріплюємо, бо не знаємо, коли буде парапетик. Ось, домуровуємо нашу опорну стіну. Ось.
Ти знизу побачив, Іван. Знизу
Так. З самого низу копалися. Ось тут у нас рівень, що видно, ми ж вкопали і мурували з самого низу, не заливали, вирішили мурувати. Ось така кладка. Заповняємо щільно розчином кожний камінь, щоб менше проникала водичка, стічні води. Камню даємо достатньо, щоб була добра опорка, щоб земля не подавила. Ось. Це для того, щоб укріпити ось цей пліт. Сусід поставив. Ось. І він починає руйнуватися. Вирішили зробити додаткову опорну стіну. Ось така праця. Усі стараються, працюють.
Bésame, bésame mucho.
Усім дякую за перегляди. Ось так. Так, що це в нас за труба? Це в нас дренажна труба від, е, с- від дощів. Вода попадає дощівка і виходить, так дренажує. Туди далі йде. Ось вона вся праця. Підсобне наше приміщення вже цоколь відмурували. Будуть блоки, будемо далі продовжувати мурувати і накривати. Всім до зустрічі!